Вітаю на каналі AvtoMarket. Розглянемо один з найпопулярніших домкратів CarLife, а саме модель чотири тони на два штока. І так, в інструкції у нас є загальні всі домкрати від цієї компанії, внутрішня будова, загальні параметри, помилки, які можуть статися в процесі підйому автомобіля. Це в нас важіль, який складається ось так. Це в нас сам домкрат. Заміряємо його. І так, у нас є платформа нижня, яка має одинадцять з половиною сантиметрів, а точніше сто тринадцять міліметрів. Так, тут від виступу у нас йде дванадцять сантиметрів рівно, а по меншій частині десять. По висоті. Давайте ось так. У нас йде п'ятнадцять, п'ятнадцять сантиметрів. Викручується шток у нас. Все. На максимальну висоту наш шток зафіксувався. І його висота у нас йде, якщо з п'ятачком, це шість сантиметрів, а самого гвинта у нас на п'ятдесят три міліметри піднявся оцей шток.
Все, максимальна висота піднято. І так, перший шток у нас на неповних сім сантиметрів і другий шток на вісім сантиметрів. Максимальна висота підйому триста шістдесят п'ять. Даний домкрат гідравлічного типу, тобто підйом штока йде за нагнітання тиску в масляній системі. Так, і діаметр штоку, штоку у нас двадцять сім міліметрів. Є прорізь. Так, і опускання домкрата здійснюється за допомогою прокручування проти годинникової стрілки цього гвинта. Так, дотиснули. Треба фізично натиснути і закрутили проти годинникової стрілки на максимум, що маємо сили, без ніяких додаткових приспособлень інструментів. Сподобалось відео, ставте вподобайку. На все добре.